Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташечки пісень співають, рибки в озері пірнають, тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Пропоную вивчити цікаві чистомовки про дерева та кущі. Тож уважно слухайте та повторюйте за мною. Ір, ір, ір сосновий бір. Ру ру ру. ми сосновому бору. Іна, іна, іна. солодка малина. Ок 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 зацвів бузок. Ен, ен, ен гостролистий клен. Ос, ос ос, зацвів абрикос. Рі, рі рі, дуб стоїть в дворі. На, на на калина. Рясна, ду, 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 яблуня, саду, іш іш, іш, на ожині сидить чиш, молодці малята.